Ангел, так? Ми вже сказали, що Анна — це була бабуся Ісуса Христа, так? І це свято Благовіщення, що відбулося? Хто скаже? Що тоді було? Чому прийшов ангел до Матінки Божої? Що скажеш?
Що народився Ісус.
Так, що має народитися Ісус. А де Ісус народився? Хто скаже з діточок? Давайте ви, дівчата. Давайте з колядки пригадаємо. Де народився Ісус? В Івано-Франківську? Так? І дуже добре, а де інакше народився? Що нас там інтересує якийсь Віфлеєм? Ісус народився в Івано-Франківську, так? А чому? Тому що ви тут живете. Так. І тому ми сьогодні святкуємо теж свято тут, в нашій парафії, тому що Ісус приходить до нас, і це є блага вість. Що таке блага вість? Наприклад, дивіться, щоб ми гарно зрозуміли, от ви ходите всі в дитячий садочок, так? І, наприклад, якщо ви дружите з якоюсь подружкою, в кого є друзі з вас, скажіть, хто має друзів? Як його звати? Хто має друзів? Ти маєш? Ти маєш? Давай я буду твоїм другом. Дякую. Молодець, все, маєш друга, ходи ближче до мене. Хорошо, мене звати Лаврентій, а тебе?
Анна.
Тоже Анна, все, дві Ані, загадуйте желання. Дуже добре. Аня вже має друга. Хто ще не має друзів? Ви маєте друзів, дівчатка? От, і дивіться, чи Марічка, чи Вероніка захворіли, а ви їх дуже любите, то дружите з ними, і ви приходите в дитячий садочок, а вам кажуть: «Сьогодні Веронічки не буде, бо вона захворіла». Це хороша звістка чи погана?
Погана.
А якщо ми сьогодні кажемо: «Слухайте, сьогодні Веронічки день народження, вона принесе цукерки», це хороша звістка чи погана?
Добра.
Добра звістка. Якщо ми кажемо, що сьогодні є свято Благовіщення, так? Благовіщення, то що це означає? Що мало бути щось добре чи погано? Мало бути добре. Давайте подумаємо. Якщо ангел прийшов до Марії, а каже, що вона буде матір'ю Ісуса, то що таке мало бути добре? Хто мав бути на цей світ? Як ми співаємо,
Народився.
Хто такий Ісус? Ісус прийде світ, і то, що йде на цей світ, є добра новина. Ми в житті, дивіться, але що, але ми в нашому житті, діти, будемо жити правильно, молитись, слухати, будемо любити, будемо, то то, що ми від Бога отримаємо, це буде нас добра новина. Чому? Тому що Ісус прийде до нас, так? І так як колись родився в світ, то це тепер де? Івано-Франківськ. Дуже добре. І Ісус воскрес сьогодні теж любимо, правда? Да, тому що Ісус приходить там, де є дітки, які його люблять. Ви любите Ісуса? Так? То де Він має вас шукати? Десь далеко чи тут? Ісуса любите? Чи яке свято? На Новий рік? А може, Старий рік? Давай думати. Сніг на дворі є? Якщо є сніг, то Різдво, а якщо немає снігу, що буде? І перед Пасхою завжди є свято Благовіщення. Ми сьогодні святкуємо і готуємось до свята, так? Добре? Йдете на Пасху в церкві? Хто буде? Давайте піднесіть ручку. Дуже гарно. І пам'ятайте, що Ісус прийде, щоб воскресати в вашому серці. Приймете Ісуса? Дуже гарно. А де ти будеш? То прийдеш в церкву, потім підеш додому знову. Хорошо? Домовилися? Все, молодець. Договорилися. Як мужики. Дуже гарно. Прошу, підождіть тепер, десь дітей сідайте сюди, будемо далі правити службу Божу, і ви будете уважно слухати, так? Добре. А батькам дуже гарно дякую за діточок, що не бояться чужого ксьондза, прибігають. Чи ти боїшся? Не боїшся? Точно ні? Чесно. Подивимося, іди сюди, всі. Ти будеш ксьондз. Ну, давай, вертайся. Будеш чи ні? Дякую вам за вас. Кохання, що це є за діточок. Ну, ваше, що ви є. Пам'ятайте, що коли вони з Богом, коли вони виростуть у це, що нас можна на цих дітей полагатися, ви справді знали, що це все не буде пуста. На то я вам вже дякую за це і заохочую далі.